Що насправді твориться з Приватбанком? Подивіться на цей абсурд. Саме так написав нам клієнт і додав скріншот, де Приватбанк в рамках актуалізації даних, процедура, яка торкнеться кожного, просить погодитися на рекламні повідомлення, аби він міг продовжувати користуватися банком. Зрозуміло, да? Тобто банк буде продавати рекламу, і у вас немає вибору на це не погодитись. Клієнт супер ввічливо намагався отримати інформацію від менеджера, запитував, на підставі якого закону він має погоджуватися саме на рекламні оголошення. Але менеджер вже не дуже ввічливо почав відповідати, типу: "Sorry, не хочете рекламу, то ми закриваємо рахунок". Давайте ж подивимось, що каже закон. Насправді вимога про надання згоди на використання телефону та імейлу для отримання рекламних повідомлень суперечить закону України про захист персональних даних, оскільки в даному випадку згода має ознаки примусу і не може трактуватися як добровільна. Закону України про рекламу, оскільки банк вимагає письмову згоду клієнта на отримання реклами, при цьому не надає йому альтернативи та можливості самостійно в будь-який момент відмовитися від таких послуг. Закону України про захист прав споживачів, оскільки примус до вчинення таких дій містить ознаки нечесної та агресивної підприємницької практики. Надана банком анкета не є видом публічного договору, а індивідуальним актом. Тому банк має всі повноваження та можливості внести запропоновані клієнтам зміни. Так, зокрема, у вказаній анкеті слід передбачити право клієнта відмовитись від використання його засобів зв'язку для рекламної розсилки. Заходом впливу у даному випадку є звернення зі скаргою в банк, до НБУ або до суду. Банки повинні забезпечити, щоб анкети не містили надмірних запитів або порушення прав клієнта. Банк не має права вимагати від клієнта надання інформації, яка не є необхідною для виконання процедур фінмону. Зберігайте та відстоюйте свої права.